Питання до всіх моїх підписників, до всіх моїх знайомих, і просто до небайдужих людей, які мене просто зараз бачать вперше. У мене таке до вас питання. Як ви думаєте, ось знімати саме ось такий контент, придумувати якісь ідеї, вести соцмережі, відповідати на коментарі, читати весь хейт, чи читати слова подяки, вдячності – це тяжка робота, чи це все ж таки якесь таке хоп, і це вже є? Мені дуже-дуже цікаво, як на, от, наприклад, мої роботи, як люди дивляться, як сприймають е, мій труд, чи взагалі це сприймається як труд, чи це для вас просто забавка. От, чи хтось з вас колись задумувався, хто не займається цим, хто не пробував вести ці соцмережі і хто взагалі не знає, як це – бути по той бік камери? Е, опишіть, будь ласка, свої от думки, напишіть, поділіться, чи ви б так змогли, чи ви б так не змогли, а чому, якщо не змогли б, а якщо змогли б, чи хочете ви щось почати, можливо, вас тримають якісь страхи. Мені дуже цікаво, і от просто я хочу назбирати якихось таких ось, знаєте, тем для того, які відео для вас цікаві, що б ви хотіли подивитися, що хотіли б обговорити, можливо, що для вас є цікавим. Моя тема – психологія. Я орієнтуюся на досвід, на психологію, на книжки, на теорію, <laughs> на практику, на досвід моїх клієнтів життєвий, так, досвід мій особисто, моїх знайомих, моїх рідних. Тому всі, хто не байдужі до моїх відео, до мене конкретно зараз в цей момент, то я вас дуже-дуже попрошу написати мені в коментарях, як ви думаєте, чи це робота з легких, чи не з легких.